Спроба пропаганди і консолідації нації, скажімо так. Тому що коли людина народжується, ми ще не знаємо, чи вона чогось досягне. Богдан Хмельницький ніколи не існував, що це якийсь був крутий образ українського лідера, який повстав проти поневолення поляками. Нема тіла, нема діла. Ігор, йому треба було видумати великого предка, і вони типу придумали, от ми всі пішли від цього великого Рюрика. Чи є будинок, який він збудував, чи палац, чи храм. Люди постійно перебільшують, змінюють історії, навмисно брешуть. Вигадка націоналістів або австрійського генштабу. Ми можемо підняти архіви, ми можемо побачити документи головного ворога Речі Посполитої. Привіт, друзі! Довго не чулися. Сьогодні я вирішив записати майже різдвяний подкаст. Чи існував Ісус Христос? Відразу скажу, так, напевне, існував. Мета цього подкасту не спростувати його існування як людини чи Сина Божого, а скоріше дозволити вам тверезо думати і ставити під сумнів будь-які речі. Тому що, як ви побачите сьогодні, велика кількість речей, які ми сприймаємо за належне, базуються на міфах і вигадках і не мають нічого спільного з реальністю. Тому основна мета для мене – поділитися з вами здоровою логікою, як ставити під сумнів існування історичних персоналій. Для початку давайте розберемося з методологією. Як ми можемо знати, що хтось існує або не існує? Ви маєте друзів, ви маєте батьків, ви знаєте, що вони реально існують чи існували. А як щодо когось, наприклад, Дональд Трамп? Ви впевнені, що Дональд Трамп існує? Ви його бачили, ви з ним знайомі? Я не думаю, що ви знайомі з Дональдом Трампом, але особисте знайомство з кимось не є обов'язковим для того, щоб повірити, що ця людина існує. Наприклад, я знаю Павла, Павло ходив на концерт дев'яносто п'ятого кварталу, він бачив Зеленського, а Зеленський бачив Трампа, у нас є фото, докази, що вони разом стояли. Тому я, в принципі, вірю Павлу, який бачив Зеленського, і я не думаю, що у Зеленського є мотивація брехати і підроблювати фотографії щодо своєї зустрічі з Трампом. Тому, в принципі, в мене немає якихось сумнівів у існуванні Трампа. Тут, будь ласка, зверніть увагу, що я згадав про мотивацію.
До цього ми повернемося пізніше. Якщо вам щось хтось розказує, треба подумати, чи є якісь мотиви, який контекст цієї ситуації, чи може він фабрикувати свої свідчення. Але, звісно, якщо ми хочемо мати якісь ґрунтовніші докази існування Трампа, можна поїхати з ним особисто зустрітися, або сходити в міську раду Квінза, да, він родом з Квінза, і спитати там витяг про його місце народження. Є запис про його місце народження. І до того ж він, він ще живий, тому запису про його смерть поки що немає на момент запису цього відео. А як щодо людей, які померли? Тут цікавіше, тому що ми не можемо з ними особисто зустрітися. Давайте розглянемо великого українського лідера з минулого Симона Петлюру. Чи існував він насправді? Чи, можливо, це, я не знаю, вигадка націоналістів або австрійського генштабу? Вигадали, що був такий Симон Петлюра. Я особисто жив в Парижі, я знаю, де його застрелили, я ходив на його могилу. В принципі, мені цього достатньо, щоб бути переконаним, що Симон Петлюра існував, він був реальною людиною. Але, знову ж таки, як історик, ми можемо підняти архіви, ми можемо побачити документи, які підписував Симон Петлюра на чолі директорії. Є велика кількість свідчень. Плюс тут можна взяти до уваги польські джерела, він вкладав союзи з поляками, тому є ще додаткові джерела неупереджені, не українські, які будуть стверджувати, що дійсно була така особа, яка вела певну діяльність. Тому також не існує ніякого сумніву, що Симон Петлюра був реальною людиною. Ба більше, можна взяти рештки його тіла і можна провести аналіз Д Н К, можна встановити, що це дійсно його тіло. Тому щодо померлих людей, найґрунтовнішим доказом є це існування його тіла, існування могили, існування запису про поховання. Давайте поговоримо про ще одного великого українського лідера, Богдана Хмельницького. Чи існував він? Якщо ми подивимося на місце його поховання, то насправді його тіла немає. І це вже нас може підвести до думки, що, можливо, Богдан Хмельницький ніколи не існував, що це якийсь був крутий образ українського лідера, який повстав проти поневолення поляками. Але треба роздивитися контекст.
Богдана Хмельницького поховали в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році в Вілінській церкві у Суботові. Ця церква слугувала родинною усипальницею. Там також був похований його син. Але через кілька років після його смерті, під час політичної нестабільності, могила зазнала осквернення. У тисяча шістсот шістдесят четвертому році польський гетьман Стефан Чарнецький під час карального походу на Україну наказав зруйнувати церкву, розкопати могилу, і останки Богдана Хмельницького були викинуті. Тут би можна було зробити чорний жарт про те, як поляки проводять ексгумацію, але я не буду. Тобто, не маючи тіла, як казала, як казав дурний російський анекдот, нема тіла, нема діла, чи можна стверджувати, що Богдана Хмельницького ніколи не існувало? Насправді ні. В нас є багато листів і документів, які залишилися після Богдана Хмельницького. Наприклад, він писав багато листів до іноземних правителів, до польського, московського царя, турецького султана, і в них в архівах залишилися листи від Богдана Хмельницького. Він підписував багато універсалів і керував адміністративними і військовими одиницями Гетьманщини. Також є незалежні хроніки та літописи. Літопис Самійла Величка, літопис Григорія Граб'янки. Вони всі описували події національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Також існують польські хроніки. Вони, звичайно, дещо упереджені, але Ян Казимир, він описував Хмельницького як головного ворога Речі Посполитої. Також існують джерела з інших держав, московські, турецькі, західноєвропейські архіви, містять численні згадки про Богдана Хмельницького, особливо в контексті його дипломатичних місій та військових кампаній. Навіть газети того часу в Західній Європі, у Франції, в Німеччині описували його як велику фігуру. Більш того, є фізичні пам'ятки, такі як, наприклад, монети та інші артефакти, які навіть зображають і доводять його місце як правителя тогочасної Гетьманщини. Тому, базуючись на великій кількості архівних і археологічних доказів, не залишається жодного сумніву, що Богдан Хмельницький існував як реальна особа. А тепер давайте підемо ще далі в час і поговоримо про іншого українського лідера, як, такого як Рюрик. Тут вже справи стають значно цікавішими, тому що засновник династії Рюриковичів, і який мав бути першим князем Київської Русі, насправді багато фактів про його життя залишаються невизначеними або спірними. Основне джерело, яке згадує про нього, є повість минулих літ.
і кілька інших давньоруських літописів. Але всі вони були написані через кілька століть після подій, що описуються в них. Згідно з цими літописами, він був варягом, тобто прийшов із північної Скандинавії. Він прийшов у Русь в дев'ятому столітті і став правителем Новгорода, а потім і правителем Києва. Але немає жодних археологічних знахідок, які підтверджували існування такої особи. Знахідки підтверджують, що дійсно варяги, вікінги, вони приходили на Русь в дев'ятому столітті, але конкретно пов'язати це з особою Рюрика неможливо. Тому, скоріше за все, він є напівлегендарною фігурою, і це стала, він став такою основою для важливої політичної міфологізації середньовічної Русі, що насправді було дуже типово для того часу. Наприклад, Ігор був більш всього реальною особою, йому треба було видумати великого предка, і вони типу придумали, от ми всі пішли від цього великого Рюрика. Тому консенсус історичний полягає в тому, що швидше за все це напівлегендарна фігура. Давайте підемо ще далі, на тисячу років в минуле, на початок нашої ери, і поговоримо про одну з найвидатніших особ, яка колись жила на планеті Земля. Я спробую його описати, а ви вгадайте, про кого мова. Він був царем серед царів, його життя змінило Римську імперію, його зрадив близький друг, а після смерті він вознісся на небо і був оголошений Богом. Мова про Юлія Цезаря. Ви, можливо, це не знали, але Юлій Цезар після смерті був проголошений Богом у сорок четвертому році нашої ери, і йому будували храми, і йому поклонялися як божеству. Насправді, Сенат офіційно оголосив декрет, який назвав Юлія Цезаря Дівус Юліус, Божественний Юлій, і так йому поклонялися як Богу багато, багато, багато років. Давайте подивимося на контекст, чому це було. Насправді його послідовники, зокрема Октавіан, пізніше імператор Августус, використав його фігуру як символ політичної легітимності для себе. В сучасних термінах це була спроба пропаганди і консолідації нації, скажімо так. Але до Юлія Цезаря ми повернемося пізніше. Давайте поговоримо, власне, про основного героя сьогоднішнього подкасту.
а саме Ісуса Христа. Тож, чи існував Ісус Христос? Як ми вже зазначили, найкращим доказом існування якоїсь особи є елементи, деталі, інформація, записи про її смерть. Що є насправді очевидним, що записи про смерть є важливішими, ніж записи про народження. Тому що коли людина народжується, ми ще не знаємо, чи вона чогось досягне. А під час смерті вже є якесь досягнення. І тому зазвичай записи про смерть великих людей, місце поховання або інші архівні дані можуть дати нам хороше уявлення про те, чи існувала людина чи ні. Давайте тоді розпочнемо з найважливіших доказів. Чи є у нас тіло Ісуса Христа? Звичайно, ні. Але якщо Він дійсно воскрес з мертвих, то ми б не могли очікувати мати Його тіло. Тому, добре, відкидаємо неіснування тіла як нерелевантне. А чи знаємо ми, де була його могила чи місце розп'яття? Вірте чи ні, хоча існують релігійні місця, які стверджують, що саме тут у Єрусалимі він був розп'ятий і тут він був похований, вони були засновані, ці місця, через сотні років після смерті Ісуса Христа. Тому чесною відповіддю є ні, ми жодного уявлення про те, де він був розіп'ятий і де він був захоронений. Є багато припущень, але ми просто не знаємо. Наприклад, храм Гробу Господнього, ще відомий як Церква Вознесіння Христового в Єрусалимі, був заснований між триста двадцять шостим і триста тридцять п'ятим роками нашої ери за ініціативи римського імператора Константина Великого та його матері. А у сучасному вигляді він був відновлений хрестоносцями в дванадцятому столітті. Тобто це політичний проект Константина, який потім зруйнували і його лише побудували в дванадцятому столітті, тобто він молодший, ніж Софія Київська. А чи є в нас хоч щось, що особисто побудував Ісус Христос? Чи написав Він щось? Чи створив? Чи є будинок, який Він збудував, чи палац, чи храм, чи будь-які написи, чи будь-які документи, чи будь-які листи, навіть копії листів, переписані кимось іншим далі? Ні, в нас немає жодного з цього переліку. Ні листа, ні будинку, навіть стільця, нічого абсолютно з того, що міг зробити Ісус Христос. Він не залишив ніяких матеріальних слідів. А чи є якісь артефакти, які були зроблені за його життя кимось іншим, які зображують його, як от монети, статуї, картини, будь-які портрети, які були б написані очевидцем, кимось, хто бачив його на власні очі?
І, відповідно, на жаль, в нас немає жодного достовірного зображення Ісуса Христа. Звичайно, ікони, зроблені сотні років пізніше, не рахуються. У вас може з'явитися спокуса сказати, що Туринська плащаниця є зображенням Ісуса Христа. Але це, очевидно, не так. Якщо ви не знаєте, Туринська плащаниця була спростована багато разів. Немає жодного сумніву, що вона була зроблена десь тринадцятого століття. Це підтверджує вуглецеве датування. Тобто пройшло тисяча двісті років після смерті Ісуса Христа. Більш того, судово-медичний аналіз показав, що зразки крові на плащаниці не відповідають тим ранам, які б з'явилися в нього на руках. Там насправді просто хтось ляпнув якісь сліди крові, але ж вони навіть не розтеклися так, як би вони мали розтикатися. Добре, а щодо розповіді сучасників з перших вуст чи записів очевидців його життя, в нас є хоч щось? Християни вказали б на Євангеліє і сказали б, ось вони ж написані його учнями, які його знали. Але давайте подивимося ближче. Лука не був учнем Ісуса Христа і навіть прямо каже, що отримав інформацію від е, інших людей. Насправді, тут ви можете навіть звернутися до видатних християнських дослідників Біблії, і всі вони вам скажуть, що Євангелія були написані значно пізніше, і жодна з них не була написана безпосередньо учнями Ісуса Христа. Тобто це не скептики, атеїсти вам скажуть, це вам скажуть християни, які займаються вивченням Біблії професійно. Сучасні вчені вважають, що всі чотири Євангелії були опубліковані анонімно. І всі ці імена, Євангелія від Матвія, Євангелія від Марка, Євангелія від Луки, Євангелія від Іоанна, ці імена були додані пізніше, коли, власне, чотири ці книги потрапили до канону, їх було значно більше. Але лише ці були обрані. А якщо ви порівняєте книги між собою, то Матвій і Лука беруть значну частину текстів, там щось сорок відсотків скопійовано безпосередньо від Марка. І ми знаємо, що вони не були очевидцями, вони копіювали з інших джерел. А Іоанн написаний пізніше, і всі ці тексти не є першоджерелами, вони були перекладені. Ісус Христос розмовляв арамейською, а Новий Заповіт був написаний грецькою.
До речі, це також важлива деталь, яку люди забувають, що християнство – це релігія грецькомовного світу. Добре, а як щодо Павла? Павло був засновником християнської церкви. Так-так, хто не знав, саме Павло був першим великим проповідником, який ходив і розносив християнство в грецькому світі. Його листи і його тексти в Новому Заповіті є найстарішими. Вони були написані приблизно через двадцять п'ять років після смерті Ісуса Христа. Насправді це неймовірно сильний доказ, якщо ми поставимо це в контекст історичних фігур, які жили дві тисячі років назад, мати запис про життя когось лише двадцять п'ять років після його смерті – це дуже круто. Але Павло не розповідає детально про життя чи вчення Ісуса Христа. Він говорить про нього як про реальну особу, як вчителя, який ходив з учнями, був убитий і воскрес із мертвих. Але він також каже в посланні до Галатів один, що він не дізнався про вчення Ісуса з перших вуст і не отримав його від жодного з учнів Ісуса Христа, а отримав всю цю інформацію з божественного откровення. Та навіть якби Павло чи автори Євангелія бачили Ісуса на власні очі, ми знаємо, що свідчення очевидців – це жахливі речі. Наші очі не є фотографічними, ми запам'ятовуємо шаблонами. Наша пам'ять не розрахована, щоб просто записувати все детально, що відбулося. Наші спогади постійно змішуються і змінюються з часом, і навіть інколи виникають рандомні помилкові спогади. Тому передача інформації з вуст у вуста є найжахливішим способом передачі інформації. Люди постійно перебільшують, змінюють історії, навмисно брешуть, додають якісь деталі, щоб зробити історію цікавішою або переконливішою. Особливо, якщо вони хочуть вас в чомусь переконати або навернути вас в якусь релігію. І саме це і робив Павло. Він був першим великим християнським вчителем, який ходив і навертав людей у свою віру. Тому давайте подивимося, коли були зроблені перші записи про Ісуса Христа. Листи Павла, ймовірно, були записані близько п'ятдесят п'ятого року, Марка сімдесятого, Матвій і Лука вісімдесят п'ятий, а Іоанн близько дев'яностого року нашої ери. Ми не маємо жодного з цих оригінальних текстів. Найдавніші тексти, які ми маємо, датуються другим століттям нашої ери. Це понад сто років після смерті Ісуса Христа. І це крихітні, крихітні купки текстів. Це буквально десять слів, які залишилися на папірусі, на уривку папіруса, який містив ці Євангелії. Це мізерні фрагменти.
Перша повна версія від Іоанна, яку ми маємо, датується третім століттям. Перша повна версія Марка датується четвертим століттям, а це більше ніж триста років після смерті Ісуса. Кожного разу, коли ці речі переписувалися, додавалося щось нове, змінювалися сенси і тексти. Тому ми навіть уявлення не маємо, що було написано в перших копіях цих листів, які датуються першим століттям. І пам'ятаєте, я згадував про контекст. Коли вам щось хтось розказує, треба розуміти мотиви. Євангеліє і послання Павла є упередженими релігійними розповідями. На додачу до релігійних джерел є ще кілька світських згадок про Ісуса Христа, але вони дуже мимобіжні. Там немає цих деталей, просто згадується про існування якогось вчителя на ім'я Ісус, який мав учнів і був страчений. Все. Але об'єктивно, з точки зору стародавньої історії, це виглядає дуже добре і переконливо. Якщо порівняти з іншими відомими історичними постатями того періоду, про яких, можливо, ми маємо якусь одну згадку або десь запис в генеалогії про існування якогось фараона, і ми стверджуємо, що так він існував на основі єдиної згадки про нього. Тому у випадку з Ісусом Христом ми маємо і світські, і релігійні згадки про нього, що є насправді дуже добрим доказом його існування як реальної особи. Тож, якщо ми просто запитуємо, чи існував Ісус, ймовірно існував. За більшістю загальноприйнятих історичних стандартів він існував. Бо існування людини – це не є така велика видумка чи претензія. Фактично, мільярди людей роблять це щодня. І постійно з'являються все більше різних культових фігур, різних гуру, різних проповідників, які приваблюють масу послідовників і створюють навколо себе релігію. То чому Ісус мав би бути іншим? Але стандарт доказів існування людини набагато нижче, ніж стандарт доказів незайманого народження, творення чудес або буття Богом і воскресіння з мертвих. У нас є багато записів про те, що Юлій Цезар, наприклад, вознісся на небо і став Богом. І Юлій Цезар був реальною особою. Напевно, жодний історик не заперечує існування Юлія Цезаря. У нас є неймовірна кількість доказів про його життя. І при цьому в нас є навіть більше доказів про нього як Бога, ніж про Ісуса Христа. Або візьмемо Олександра Македонського чи Чингісхана.
У нас є історичні документи, які стверджують, що обоє були народжені від незайманої матері. До речі, історія про незайманість матері зустрічається надзвичайно часто. Всі хотіли бути народженими від чистої незайманої матері. Та щось було не так зі стандартами колись в світі. У випадку і Ісуса Христа, і Цезаря ми можемо легко пояснити мотиви, чому люди думали, що вони були богами, чому люди хотіли розказувати історію про те, що вони вознеслися на небо і стали богами. Ми можемо прийняти перше твердження, що Юлій Цезар існував, але застосувати здоровий глузд і скептицизм до другого твердження, що він вознісся на небо і став Богом. Якщо ви християнин і вірите в чудеса Ісуса, але не в чудеса Юлія Цезаря, я повинен вас запитати, чому? Звідки ці подвійні стандарти? Я не стверджую і не вказую вам, в що вірити, а в що ні. Просто хотів би, щоб кожен мав послідовність та інтелектуальну чесність. Чому лише один харизматичний лідер був обраний як Син Божий, а решта, маючи таку саму вагу доказів, пішли в небуття в історії? Остерігайтеся харизматичних лідерів, ставте під сумнів все, що ви чуєте, працюйте з першоджерелами і підписуйтеся на технічну базу, якщо ще не підписалися. З прийдешнім Різдвом вас і до нових розмов і зустрічей. Залишайте лайк, коментар. Радий буду почути фідбек. Бувайте!